Шановні студенти, давайте коротко поговоримо про віктимологічні засади надання психологічної допомоги. Перш за все, ми повинні з вами чітко розуміти, що не в усіх ситуаціях віктимізації жертвам потрібна психологічна допомога. Більше того, на попередніх заняттях ви отримали завдання проаналізувати, чи може психолог бути жертвою і віктимізуватися в процесі виконання своїх професійних функцій. Діяльність психолога є формою сприяння відновлення ресурсів жертви. Тобто ми повинні говорити про наступні принципи. Перше. Безоцінне, безоціночне або безоцінне, грамотніше говорити, ставлення до жертви як форма недискримінації. Перше, чого не потребують жертви від психолога, це співчуття. Вони можуть звертатися з таким запитом, але співчуття – це посилення синдрому жертви. А задача психолога – вивести з нього, допомогти відновити втрачене, відновити, компенсувати те, що стало об'єктом віктимізації або ставлення до нього. Друге. Відповідність форм і методів психологічної допомоги особливостям віктимізації індивіда чи групи. Тобто ми можемо говорити, що різні жертви можуть потребувати різних форм допомоги, різні за віковою, за соціальною, не лише за соціально-демографічною, за особистісною характеристикою жертви будуть потребувати різного втручання. І це обов'язково потрібно враховувати. Далі. Ми говоримо про залучення адекватних форм сторонньої допомоги, залежно від джерела та особливостей віктимізації. Жертва зґвалтування потребує не лише психологічної допомоги, а в першу чергу юридичної. Жертви злочинів повинні разом із отриманням доступу до психологічної допомоги отримати юридичну допомогу у захисті своїх прав із запобігання травматизації, ретравматизації і із запобігання завдання шкоди іншим, взагалі суспільству, іншим представникам суспільства. І коли ми говоримо про е, безпечну підтримку жертв, то можемо користуватися посібничком, можемо користуватися варіантом, який пропонує ЮНІСЕФ. Його розробили фахівці в дві тисячі двадцятому році на основі опрацювання досвіду та проживання суспільства пандемії ковід дві тисячі дев'ятнадцять. Але ця, ці принципи і ці засади можуть стосуватися всіх ситуацій, коли ми говоримо про підтримку. Екологічність підтримки не нашкодити стосується жертви особливо, в першу чергу і поза всякими сумнівами. Коли ми говоримо про роботу з травмою, то ми в першу чергу не допускаємо ретравматизацію або не допускаємо її негативних наслідків, якщо ретравматизацію уникнути неможливо. Що жертва має прожити процес віктимізації, щоб його відпустити, то обов'язково потрібно подумати, як вона це буде проживати і які зусилля, які ресурси, яка віктимізація при цьому можлива. Ваше завдання буде наступне: проаналізувати необхідність і шляхи надання психологічної допомоги та ризики недотримання безоцінного ставлення психолога до жертви за вашими прикладами з теми один. Власне, це завдання підсумовує все, що ви вивчили з цього курсу. Тобто ви повинні подумати і про класифікацію жертв, і про віктимізацію, про об'єкт-суб'єкт, про віктимність, про дискримінацію, недискримінацію, про все, що ви вивчили, про певні особистісні зміни, про те, чи потрібна взагалі допомога, чи не потрібна, і обґрунтувати свою думку. І, відповідно, чотири приклади жертви, які ви мали підготувати ще до першого практичного заняття. І додаткове завдання є обов'язковим в проєкті, воно підсумовує вивчення курсу, внаслідок чого ми чекаємо від вас ерудиції і виявлення нового слова. Сподіваюся, що ви зрозумієте, як воно стосується вивчення нашого курсу. Дякую за увагу.